Щоденна небесна манна, двадцять друге червня. А що ще шукається в доморядниках? Щоб кожен був знайдений вірним, кожному за спроможністю його. Перше Коринтян чотири два і Матвія двадцять п'ять п'ятнадцять. Талант, будучи таким самим для всіх, добре зображує те благословенство Божої ласки, яке є загальним для всього Божого люду – виправдання. Інші дари різняться в кількості відповідно до природних обдарувань і, звичайно, походять від Отця, наприклад, Слово і Дух. Наше виправдання, хоча і заплановане Отцем, є даром від Ісуса, тому що Він заплатив за це своєю дорогоцінною кров'ю. Цей один талант ставить кожного на той самий рівень, як прийнятного слугу, і дозволяє кожному показати свою ревність через своє жертвування. Але таланти, будучи розподілені відповідно до здібностей кожного, представляють нагоди в служінні Богові відповідно тих здібностей, які хтось посідає. Це можуть бути таланти освіти або грошей, впливу або доброго здоров'я, часу або такту, або геніальності з нагодами для їх вживання в службі для Бога. Репринт тисяча дев'ятсот сімдесят два. Доморядником є той, кому доручено розпоряджатись майном іншого, і той, хто довіряє своєму доморяднику, може очікувати від нього вірності. Єгова зробив нас доморядниками нашого добра, яке ми йому віддали на жертву, очікуючи вірності в нашому доморядництві. Бог дав нам зі свого боку всі можливості, необхідні для виконання нашого доморядництва в інтересах Його справи. Божа доброта заслуговує на нашу якнайбільш лояльну службу. Репринт п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять. Співзвучні вірші. Перше Коринтян, другий розділ, третій і четвертий вірші. І я у вас був у немочі і в страху, і у великім тремтінні, і слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа і сили.
Друге Коринтян, третій розділ, четвертий, п'ятий вірші. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми здібні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. Друге Коринтян, шостий розділ, з першого по десятий вірші. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо, бо каже: приємного часу почув я тебе і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Ні в чому ніякого спотикання не робимо, щоб служіння було бездоганне, а в усьому себе виявляємо, як служителів Божих, у великім терпінні, в скорботах, в бідах, в тіснотах, у вдарах, у в'язницях, у розрухах, у працях, у недосипаннях, у постах, у чистості, у розумі, в лагідності, у доброті, у Дусі Святім, в нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, зо зброєю правди в правиці і в лівиці, через славу і безчестя, через ганьбу і хвалу, як обманці, але ми правдиві, як незнані та познані, як умираючі, та ось ми живі, як карані та не забиті, як сумні, але завжди веселі, як убогі, але багатьох ми збагачуємо, як ті, що нічого не мають, але усім володіємо. Матвія, двадцять п'ятий розділ, з чотирнадцятого по тридцятий вірші. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному віддав дав п'ять талантів, другому два, а тому один, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він п'ять інших талантів. Так само ж і той, що взяв два, і він ще два інших набув. А той, що одного взяв, пішов і закопав його в землю, і сховав срібло пана свого.
По довгому часі вернувся пан тих рабів і від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв п'ять талантів, приніс іще п'ять талантів і сказав: «Пане мій, п'ять талантів мені передав ти, ось я здобув інші п'ять талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв два таланти, і сказав: «Два таланти мені передав ти, ось іще два таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав в землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому і додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів». Луки, дванадцятий розділ, тридцять сьомий і тридцять восьмий. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм прослуговувати. І коли прийде о другій чи прийде о третій сторожі, та знайде так само, блаженні вони. Луки, дванадцятий розділ, сорок другий по сорок восьмий. А Господь відказав: хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч визначену своєчасно?
Блаженний той раб, що пан його прийде і знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над усім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже в серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг і служниць, їсти й пити й напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно волі його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив каригідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього і жадатимуть, а кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Луки, шістнадцятий розділ, з десятого по дванадцятий. Хто вірний в найменшому і в великому вірний, і хто несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Отже, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто вам ваше дасть? Луки, дев'ятнадцятий розділ, з тринадцятого по двадцять сьомий. І покликав він десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Та громадяни його ненавиділи і послали посланців вслід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над нами царем. І сталось, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав він йому: гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав: пане, твоя міна п'ять мін принесла. Він же сказав і тому: будь і ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав: пане, ось міна твоя, що мав її сховану в хустці. Я бо боявся тебе, ти бо людина жорстока, береш, чого не поклав, і жнеш, чого не посіяв.
І відказав той йому: устами твоїми, злий рабе, суджу я тебе. Ти знав, що я жорстока людина, беру, чого не поклав, і жну, чого не посіяв. Чому ж не віддав ти міняльникам срібла мого? І я, повернувшись, взяв би своє з прибутком. І сказав він присутнім: візьміть міну від нього і дайте тому, хто десять мін має. І відказали йому: пане, він десять мін має. Говорю бо я вам, кожному, хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіте сюди і на очах моїх їх повбивайте. Римлян дванадцятий розділ, з шостого по восьмий вірші. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель – на навчання, коли втішитель – на потішання. Хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, хто милосердствує, то з привітністю. Перше Коринтян, дванадцятий розділ, сьомий, одинадцятий і двадцять дев'ятий вірші. І кожному дається виявлення Духа на користь, а все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Чи ж усі апостоли, чи ж усі пророки, чи ж усі вчителі, чи усі сили чудодійні? Єфесян чотири одинадцять. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів і вчителів. Тита один сім. Бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий. Перше Петра чотири десять. Служіть один одному, кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Питання. Чи був я на цьому тижні вірним доморядником відповідно до можливостей? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Які були результати?
А що ще шукається в доморядниках? Щоб кожен був знайдений вірним, кожному за спроможністю його. Перше Коринтян чотири два, Матвія двадцять п'ять п'ятнадцять.